Сьогодні я хотів би показати вам, як безкоштовно створити обліковий запис Lidl Plus. Для цього вам необхідно завантажити програму Lidl Plus на свій пристрій через Google Play Store або App Store. Після того, як ви завантажите програму, вона має з'явитися на головній сторінці, і ми разом розглянемо початкові налаштування та спосіб реєстрації. Це домашня сторінка. Країною вже має бути обрана Австрія. Потім натискаємо на синю кнопку «Далі». Потім відкривається другий, де ми повинні прийняти файли куки. Ми натискаємо на першу синю кнопку, щоб прийняти все. Потім буде представлено додаток. Є щотижневі пропозиції, якими ви можете скористатися у відділенні. Після кожної покупки ви можете крутити колесо фортуни в додатку та виграти свою покупку або виграти ваучер. Якщо вам не потрібна квитанція, ви можете перейти на цифрову квитанцію, і картку Lidl Plus пред'являтимуть останньою. Потім натискаємо «Далі». Lidl Plus хоче, щоб ви вибрали звичайне відділення, тобто відділення, куди ви завжди ходите за покупками. Для цього натисніть один раз на синю кнопку. Підійдіть до лупи вгорі та введіть адресу. Я ходжу за покупками на Ітанрінчгас, а потім ми бачимо всі відділення Lidl Plus. Це гілка, до якої я збираюся, клацніть її один раз і перевірте, чи вона правильна, а потім виберіть синю кнопку як основну гілку та натисніть «Далі» та «Продовжити». Тепер йде процес реєстрації. Якщо у вас уже є обліковий запис Lidl Plus, натисніть синю кнопку, щоб увійти, якщо ні, як я, створіть обліковий запис Lidl Plus. Потім вам потрібно ввести адресу електронної пошти. Це моя електронна адреса, введіть пароль. Що стосується пароля, ви повинні переконатися, що він складається з десятьох літер, містить велику літеру, малу літеру, цифру та спеціальний символ, а потім натисніть. Введіть ім'я та стать і натисніть ще раз. Для Lidl Plus важливо ввести свій номер телефону. Код міста сорок три уже має бути вибрано, якщо у вас інший код міста, ви можете змінити це. І введіть дату народження та підтвердіть номер телефону за допомогою синьої кнопки. Потім відкриється це вікно. Натисніть тут на синю кнопку, щоб надіслати ес ем ес. Тепер ви повинні отримати ес ем ес від Lidl Plus. Введіть цей код підтвердження та натисніть синю кнопку «Підтвердити». Тепер ми повинні погодитися з умовами використання. Для цього потрібно поставити дві галочки та натиснути на синє поле для реєстрації. Ми успішно створили обліковий запис і маємо зачекати, поки ми перейдемо на домашню сторінку.
Це займе деякий час. Мені не потрібні жодні сповіщення від Lidl Plus, тому я не хочу отримувати жодних сповіщень, а тоді почнемо. Щоб користуватися програмою, адреса електронної пошти має бути підтверджена. Після підтвердження електронної адреси домашня сторінка має виглядати так. Внизу праворуч ви можете побачити картку Lidl Plus. Коли ми натискаємо на неї, з'являється наша картка Lidl Plus, яку ми завжди показуємо на касі. Якщо ми не хочемо мати квитанцію, але хочемо мати все в цифровому вигляді на мобільному телефоні, ми повинні активувати нижню. Натисніть її один раз, вона стане синьою, а потім натисніть Ікс. Потім ми потрапляємо на головну сторінку. Переглянути пропозиції можна на вкладці нижче. Там ми дивимося, що пропонується на тиждень. Поряд із ним ваучери, які діють лише з карткою Lidl Plus. Наприклад, ви можете отримати мило за нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих цента, але вам потрібно натиснути на синю кнопку, щоб активувати, і ви побачите зелену галочку. Тепер вам потрібно лише показати свою картку Lidl Plus на касі, ви отримуєте мило дешевше. Поруч з ним ви знайдете листівку, де ви можете переглянути пропозиції тижня. Потім ми повертаємося на головну сторінку, яка виглядає так. Є дисконтний колектор. При покупці певної суми ви отримаєте ваучери та знижку. І якщо ви прокрутите вниз, ви зможете побачити все з першого погляду. Сподіваюся, вам сподобається програма Lidl Plus.